Ми вітання, шановні глядачі, на каналі О Т Б в ефірі програма «Тема дня». Реєстрація абітурієнтів та усіх бажаючих на проходження зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі сімнадцятого року офіційно завершено. Незабаром вже розпочнеться пробне ЗНО. Про усі нововведення та про особливості проведення цьогорічного ЗНО поговоримо з гостем нашої студії. Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Тож, реєстрація на ЗНО дві тисячі сімнадцять офіційно завершена. Скільки цього року зареєструвалось на проходження ЗНО?
Так, вона офіційно завершилася, але ще сьогодні і завтра, може, ми будемо приймати для розгляду ті документи, на яких поштовий штемпель стоїть не пізніше п'ятниці минулого тижня, тобто тоді, коли офіційно закінчився період реєстрації. Зараз триває обробка, і якщо говорити про абсолютно остаточну цифру, то вона буде трішки пізніше. Сьогодні можна сказати про те, що буде абітурієнтів у Харківській області в цьому році майже п'ятнадцять тисяч. Це е, менше трішки, ніж у минулому році. Вся причина полягає в тому, що е, за відповідно до рішення Міністерства освіти і науки, вищі навчальні заклади в цьому році прийматимуть сертифікати абітурієнтів, які проходили ЗНО і у минулому році. Тобто певна частина, а у нашому, у нас у, у нашому обрахуванні чисельному це майже дві тисячі абітурієнтів, яких ми не добрали в цьому році, це ті, хто закінчив школу попередні роки, хто має сертифікат і хто може з ним іти до, до вищих навчальних закладів. Ця кампанія реєстрації, вона мала деякі особливості проти минулого року. Ну, найперше, хотів би зауважити про те, що вона пройшла набагато більш організовано, ніж у попередні роки. Зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році поєднане з державною підсумковою атестацією, тому реєстрацію в основному проводили з зусиллями шкіл, де навчаються абітурієнти. Ми отримали доволі якісний матеріал для реєстрації. Скажу, що тільки, от скажімо, тільки така цифра сто дев'яносто сім повернень було у цьому році, де ми з першого разу відмовили в реєстрації. Це вдвічі менше, ніж у минулому році. Значить,
Тобто люди вже знають процедуру, як реєструватись.
так, так, і знають процедуру, і більш відповідально, очевидно, ставляться, тому у цьому відношенні було спокійніше і, і трішки легше, ніж в попередні роки. Ще одна тенденція намітилася. Ви знаєте, що другий предмет є вибірково обов'язковий між математикою і історією України. З минулого року почалася тенденція переважання кількості вибраних предметів тестувань по історії. В цьому році вона посилилася ще на, майже на п'ятнадцять процентів збільшилася. І, скажімо так, що сімдесят п'ять процентів абітурієнтів в якості обов'язкового предмета замість математики обрали історію.
В чому це полягає? Що вищі навчальні заклади більше потрібно знання, іспит з історії України?
Знаєте, з моєї точки зору, тут причин дві. Ну, по-перше, багато абітурієнтів обрали історію, перед, перед, віддали перевагу історії перед математикою, тому що вона їм не потрібна для вступу до вищого навчального закладу, але вона зараховується як державна підсумкова атестація. І, певно, для абітурієнта простіше було підготуватися до історії, ніж до математики. Ну, а друге, друге те, те, що ви говорите, має місце. Тобто ваша, ваша, ваша ця сентенція має місце, тому що все більше і більше вищих навчальних закладів, я маю, знаю приклади навіть де технічні навчальні заклади, у якості профільного предмета ставлять історію України. Мені здається, це не від доброго життя, тому що самих, самих, самих працівників вищої школи, керівників вищої, мабуть, трішки лякає ситуація з вивченням математики, яка об'єктивно є трішки гіршою, ніж з історією.
На жаль. Я знаю, що для тих, хто в минулому році здавав ЗНО, для них відкрита інформація щодо отримання сертифікату для вступу у вищий навчальний заклад.
Так, так, так. Ну, почнемо з того, що всі роки інформація для абітурієнта, де йому, куди йому йти на зовнішнє оцінювання, які оцінки, це було завжди. Під час реєстрації ми кожному абітурієнту створюємо його кабінет, так би мовити, або персональну сторінку, звідки він черпає всю необхідну інформацію. Сьогодні без комп'ютера обійтися абітурієнт не може. Але в цьому році дійсно ще український центр пішов далі, створив мобільний додаток «Моє ЗНО», де інформація набагато ширша, набагато більша, набагато доступніша, і вона є такою операційною, з якою абітурієнт може працювати, може вводити свої дані, отримувати певні результати. Це ось уже так на десятому році зовнішнього оцінювання, я думаю, що це доволі прогресивна річ.
Доказом того, що Український центр оцінювання якості освіти у вірному напрямі йде, це загальне соціологічне опитування «Освіта в Україні», в якому вказано, що шістдесят дев'ять відсотків українців задоволені тим, як проходить ЗНО.
Це приємно чути, і хочу наголосити на тому, що це, ці дослідження щорічно проводить Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Це один із найавторитетніших соціологічних фондів в Україні, і їхні опитування, вони завжди валідні, і вони найбільш точно відображають настрій, стан настрою у суспільстві. Нам приємно те, що ми вже дійшли майже до сімдесяти відсотків, і це дається в першу чергу тим, що ми дуже чітко і дуже серйозно дотримуємося процедури. Тому що у нашій справі, у справі організації проведення ЗНО, найважливішим є створення всіх, по-перше, всім однакових умов. Ніхто не повинен мати ніяких привілеїв. З іншого боку, ця процедура повинна бути Прозорою, абсолютно всім зрозумілою, вона повинна бути доступною. Ми ще раз наголошую на тому, що ми запрошуємо до співробітництва і е, журналістів Харківщини, і громадські організації. Ми зацікавлені в тому, щоб на кожному пункті якомога більше було громадських спостерігачів. Це е, серйозно дисциплінує, хоча люди і так відповідальні, в принципі, у нас, але це дисциплінує е, персонал пункту тестування. І для нас це важливіше, що ми секретів ні від кого ніяких не тримаємо. Все, що відбувається, воно прозоро, воно доступне. Кожен може, безумовно, ознайомитися з цим, але для того, щоб зареєструватися в якості громадського спостерігача, обов'язково потрібен лист від керівника цієї громадської організації. Тобто так, кого завгодно з вулиці ми не просто не можемо, не можемо допустити, але якщо від громадської організації, яка б вона не була, якої б у неї не було спрямованості, від, скажімо, там, від Ради ветеранів до філателістів нам однаково, або до, до любителів собак чи кішок нам однаково, тільки щоб це була офіційно зареєстрована громадська організація, яка делегує нам людину. І ми надаємо цій людині змогу, будь ласка, хоч кожного дня, хоч на кожному пункті тестування бути присутнім, спостерігати, бачити все це і тим самим допомагати нам у забезпеченні ось цих умов, про які я кажу, прозорих і відкритих.
Вже незабаром розпочнеться пробне ЗНО. Які процедури потрібно виконати усім бажаючим, які зареєструвались на пробне ЗНО, щоб його пройти?
Наша розмова, дякую за це питання вам, тому що наша розмова відбувається в той день, коли, на жаль, на території області, в районі міста Балаклія мають місце надзвичайні події, а місто Балаклія у нас задіяне як пункт, як округ тестування. Тому ми сьогодні зранку вже протягом буквально двох годин прийняли рішення про те, що всі ті, хто зареєструвався на пробне тестування по місту Балаклія, а це, власне, жителі міста Балаклія, також міста Ізюма та Ізюмського району, всі, хто обрав для себе Балаклію, на жаль, доведеться їхати в Харків, тому що е, у нас залишається всього тиждень до тестування, і ми вирішили не ризикувати, а передислокувати ці пункти в місто Харків, щоб не створювати ризиків для абітурієнтів. І зараз вже пішла у нас розсилка смс-повідомлення абітурієнтам. І я принагідно дякую Департаменту освіти Харківської міської ради, керівництву міської ради особисто, які ну, дуже оперативно і чуттєво реагують на всі ці речі, з якими у нас дуже тісне співробітництво. Нам вже дали дві школи, виділили міських, і ми почали цю роботу і робимо все для того, щоб ці діти не відчули тих проблем, які вже є сьогодні, щоб вони мали змогу пройти пробне оцінювання.
Скільки часу є, щоб повідомити усіх, і якщо, наприклад, хтось не, не дізнається про перенесення?
Такого бути не може. Такого бути не може. По-перше, цих абітурієнтів по цьому, по Балаклійському цьому кущі, їх там біля п'ятисот чоловік.
Угу.
Вони із трьох районів. Тому ми сьогодні відправ-, відправляємо листи на відділи освіти, Ми сьогодні відправляємо інформ... повідомлення на директорів шкіл. Найголовніше, я зараз поставив завдання, щоб сьогодні і завтра протягом цих двох днів ми смс-повідомленнями і повідомленнями на електронну пошту, а абітурієнти практично всі мають електронну пошту, вони нам залишили. У кого її немає, тому смс-повідомленнями, тому ми повідомимо кожного абітурієнта, буквально кожного. Я не виключаю, що у когось можуть бути якісь форс-мажорні обставини, тому ми передбачаємо, що якщо буде якась частина тих, які не зможуть в цей день взяти участь у Харкові, ми готові потім, коли нормалізується обстановка, виїхати туди безпосередньо там і в місті Балаклія це зробити. Тому робимо все для того, щоб тут незручностей і проблем ніяких не було. Що ж стосується в цілому пробного оцінювання, то найперше я хочу наголосити на тому, що е, дуже серйозно виріс інтерес. Якщо в минулі роки ми дібралися до п'ятдесяти процентів зареєстрованих на пробне від загальної кількості, і то, то, то було вже досить добре, то в цьому році ми маємо сімдесят сім процентів абітурієнтів, одинадцятикласників, які зареєструвалися на пробне оцінювання. Це радує нас, це певні труднощі, безумовно, для нас, але ми їх здолаємо, ми все організуємо цю процедуру, вона, власне, вже готова практично. Але радує те, що абітурієнт зрозумів, що пробне оцінювання – це один із таких найдієвіших випробувальних моментів, де можна відчути процедуру і атмосферу. І е, заплатили гроші, і готові, готові сьогодні пройти, пройти оцінювання. Сьогодні треба їм просто слідкувати за своєю сторіночкою в інтернеті. Там у нас вивішена інформація, де це буде, коли буде. Найголовніше, треба пам'ятати про те, що пробне оцінювання ми прагнемо зробити у повній відповідності із процедурою основного оцінювання. Власне, це є його найголовніша мета. Ознайомити абітурієнта, як треба з'явитися на пункт тестування, що мати при собі, чого не мати.
Нагадайте, що мати при собі потрібно.
При собі потрібно мати документ, який посвідчує особу, і запрошення, яке він роздруковує з е, своєї, своєї сторіночки в інтернеті. Власне, найголовніше – це посвідчення особи. І е, якщо навіть там не буде тої інформаційної сторінки, то в нас є списки абітурієнтів на кожному пункті тестування, ми звіряємося і, безумовно, пропускаємо. Ну, безумовно, треба мати ручку. Безумовно, не можна мати будь-яких пристроїв для відтворення, передачі або прийняття інформації. Безумовно, не, не слід і не можна мати при собі будь-яких інших засобів, скажімо, на паперових носіях або якихось інших. І ми цю процедуру теж будемо витримувати. Я розумію, що абітурієнт заплатив гроші, і він має право пройти. Але ми будемо дуже серйозно його привчати до того, що якщо зараз цей номер пройде десь, ну, понятно, як якась причина може бути, ну, на хвилину запізнився, ну, замість паспорта там водійське посвідчення, ну, Бог з ним.
Але на основне оцінювання просто будуть дуже жорсткі вимоги. І основне, ми хочемо їх, так би мовити, прокатати, як, як так можна сказати, на пробному оцінюванні, щоб абітурієнт відчув всю відповідальність за цю процедуру.
Розкажіть, е, графік проведення ЗНО в цьому році і головні відмінності від попереднього року.
Відмінностей декілька. Перша, перша відмінність полягає в тому, що ми починаємо на двадцять днів пізніше, ніж у минулому році. Ми починаємо аж двадцять третього травня.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що в минулому році були численні прохання керівників шкіл і керівників органів управління освітою з тим, щоб дати змогу все-таки травень місяць відпрацювати в більш-менш нормальному режимі, скажімо так, вичитати ту програму, яка передбачена, зокрема, з української мови і літератури. Це перший предмет, ми в минулому році його робили в перших числах травня. Були певні накладки і непорозуміння. Тому о, починаємо двадцять третього травня, закінчимо шістнадцятого червня. Виходячи з цього, дуже щільний графік. Тобто практично м, через два дні на третій той чи інший предмет виноситься на зовнішнє оцінювання, а будуть такі випадки, де буквально і два дні підряд. Але це мова йде про ті предмети, які найменше обирані. Це хімія, це фізика, це географія. Ну і ще одна особливість полягає в тому, що всі іноземної мови, крім англійської, в цьому році, я маю на увазі німецька, французька і іспанська, вони у нас зведені в один день.
двадцять п'ятого травня.
Так, в один день. Якщо в попередні роки ми на кожен такий предмет виділяли день, і досвід показав, практика показала, що це, це не потрібно.
Що це не потрібно?
Ну, я, я, мені здається, наводив приклад, у минулому році на іспанську мову в Харківській області було зареєстровано аж шестеро абітурієнтів.
Так, це багато.
Це дуже багато. Правильно, як багато. Якщо врахувати, що в Полтавській області жодного не було, то це багато. Ну, а так і інших, інших, інших новацій немає. Проводимо три предмети, перші три, які найбільше, наймасовіші, це українська математика і історія. Ми проводимо в шести населених пунктах, в шести округах, я їх називав уже. Ми можемо нагадати, крім Харкова, це Красноград, Балаклія, Куп'янськ, Чугуїв і, здається, все. То всі інші предмети, крім цих трьох, будуть тільки в місті Харків, винятково в місті Харкові. І ще особливість полягає в тому, що ми у Харкові найбільше використовуємо базу вищих навчальних закладів. Якщо у багатьох моїх колег в основному пункти тестування зосереджені в школах, то в нас і в Харкові, і в Сумах, і в Полтаві всі вищі навчальні заклади, які є на території, вони є пунктами тестування, вони працюють разом з нами. І досвід показує, що ефективність такого співробітництва є доволі високою. Ми на цьому стоїмо. Власне, за це дякуємо і керівникам вищих навчальних закладів.
Чи буде особливий якийсь графік для переселенців, для жителів Донецької і Луганської областей? Чи є такі зареєстровані?
Е, актуальність цієї теми в цьому році е, значно понизилася. Справа в тому, що з минулого року почав, а в цьому році вже повністю на всю потужність, функціонує Донецький регіональний центр оцінювання якості освіти, який дислокований в місті Слов'янську. І вся та частина Донецької і Луганської областей, яка не є окупованою, не є, яка не є під е, юрисдикцією України, вони всі наші і вони Донецьким регіональним центром реєструються. Ми маємо приклади, коли зареєструвалися вже абітурієнти із непідконтрольних Україні територій, зони так званої ОРДЛО. Ми отримали декілька реєстраційних матеріалів на Харків, в тому числі вони на Донецьк, і на Дніпропетровськ мають змогу там зареєструватися. Також на повну потужність функціонує Херсонський регіональний центр, який взяв під свою зону впливу Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Тобто всі ті абітурієнти, які мають бажання навчатися в українських вишах на території України, вони вже зареєстровані або там, або там. До речі, ми для них теж не відмовляємо. Ми просто продовжимо їм режим реєстрації. Якщо у них є якісь проблеми, то ми їх будемо реєструвати практично до середини травня, до кінця травня, поки по мірі можливості, скільки можна буде вже вплинути на процедуру розсадки їхньої по аудиторіях. Такої, такої проблеми, яка була два роки назад, коли все це тільки трапилося і коли е, треба було з коліс буквально вибудовувати логістику, то такої проблеми вже сьогодні немає ні в тих дітей, які хочуть навчатися е, у нас в наших українських вишах, ні у нас в організаторів таких проблем вже немає.
У зв'язку зі зміною графіку проведення ЗНО, порівнюючи з попереднім роком, коли очікувати на результати?
Дивіться, найперші поставлені ті предмети, які е, мають письмову частину відповіді. Це українська мова, це іноземні мови і це математика. Це ті предмети, які е, потребують, е, скажімо, більше часу для, більше часу для перевірки. Після української мови, літератури і математики по закінченню буквально через сім-вісім днів, ми зараз, я зараз точно сказати не можу, все залежатиме від кількості цих робіт, як піде перевірка, ми почнемо видавати, видамо ці перші, перші результати по тих предметах, які мають письмові, письмову частину. А далі через кожні чотири дні ми будемо видавати всі інші предмети, і всі абітурієнти, навіть ті, які будуть на додаткову сесію зареєстровані, безумовно, вони своєчасно до закінчення вступної кампанії у вишах вони отримають свої результати, і їм ніщо не завадить взяти участь у конкурсі для вступу до будь-якого вищого навчального закладу.
І останнє питання про складність тестів. Чи з кожним роком тести ускладнюються, чи <laughs> навпаки полегшуються?
Вони не можуть бути ні складнішими, ні легшими. Це суб'єктивне сприйняття кожним абітурієнтом. Тому, хто добре підготувався, то тому вони видаються нескладними. У того, є, у кого є проблеми з підготовкою, то він завжди каже про те, що ну були страшне складні завдання. Справа в тому, що є шкільна програма, є методика формування тестових завдань. Все те, що внесено в шкільну програму, і все те, що вивчалося, або, скажімо так, повинно було вивчатися в школі, воно все закладено у тестові завдання. Ніяких сверхзавдань, які би виходили за межі шкільного курсу з будь-якого предмету, там немає. До речі, програма по кожному предмету опублікована, її можна бачити на сайті.
Що ж, на цьому будемо завершити. Дякую за участь у нашій програмі.
Дякую вашому каналу, спасибі за увагу до цієї теми. Дякую.
Нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую.
Спасибі.
А на цьому програма «Тема дня» завершена. Дякую, що дивились. До побачення.